День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Це день вшанування тих, хто віддав своє життя, боронячи країну від ворожих агресорів. Українські правоохоронці також стали справжніми героями в цих кровопролитних боях із російським агресором. Вшануймо світлу пам'ять усіх, хто віддав найдорожче – своє життя хвилиною скорботного мовчання.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять наших колег, наших усіх воїнів, які загинули за незалежність, за нашу волю, за нашу неньку Україну. 29 серпня 2014 року рашистський агресор підло розстрілював спину наших побратимів, які йшли на захист нашої держави, на захист наших сімей, на захист наших дітей. І зробивши Іловайський котел, це в сучасній історії найтрагічніша подія, яка трапилася за нашу незалежність. І ми цей день повинні пам'ятати назавжди, пам'ятати всіх героїв, пам'ятати наших колег. Національна поліція України в теперішній час пліч-о-пліч стоїть з Збройними силами України, силами територіальної оборони на всіх рубежах, де відбувається жорстка війна. З вірою в серце, з вірою в нашу перемогу ми обов'язково поборемо цього ката і повернемо мир і спокій нашій ненькій Україні, нашим дітям, нашим рідним. Слава Україні!
За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність присязі поліцейського, сумлінне та бездоганне служіння українському народові. Указом Президента України номер 559 нагороджено відзнакою Президента України за оборону України лейтенанта поліції Кліщука Владислава Ігоровича, інспектора-снайпера взводу номер 1 швидкого реагування роти поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області. Нагороду отримує мати Владислава Любов Василівна. Старшого сержанта поліції Бабія Сергія Олеговича, поліцейського відділення номер 2 взводу номер 2 роти поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області. Нагороду отримує мати Сергія Тетяна Миколаївна.
Старшого лейтенанта поліції Гордієвич Ірину Васильівну, інспектора взводу номер 1 роти номер 4 батальйону патрульної служби поліції особливого призначення Луганськ-1 імені Героя України Сергія Губанова, Головного управління Національної поліції в Луганській області. Нагороду отримує мати Ірини Віра Михайлівна. Старшого сержанта поліції Дячука Анатолія Юрійовича, поліцейського взводу номер 1 швидкого реагування роти поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в Донецькій області. Нагороду отримує дружина Світлана Олександрівна.